Вперше у Львові встановлюють кассельські бордюри, що дозволяють автобусам чи тролейбусам впритул під'їхати до зупинки громадського транспорту.
В зв'язку з війною в Україні збільшується кількість людей з інвалідністю і кількість людей з травмами. Тому ми повинні забезпечити доступність і інклюзивність у всіх сферах життя для цих людей, в тому числі і зупинки мають бути інклюзивними. І станом на сьогоднішній день на замовлення Галицької адміністрації виконуються роботи на проспекті Чорновола 39-41 і облаштовується зупинка по всіх вимогах доступності. Зокрема, облаштовується площадка, тактильна плитка і направляюча попереджувальна.
Планується і облаштування тротуарів, щоб забезпечити безбар'єрний доступ до зупинки, а також павільйонів, які вже зведуть за кошти інвестора, додала Ірина Маруняк.
Висота даного бордюра 21 сантиметр. І дуже важливо, що водій відчуває цей бордюр, тому що він має таку випуклість, і водій може під'їхати близько. З іншої сторони, люди, які є на зупинці, а також люди на кріслах колісних, можуть самостійно заїхати в автобус низькопідлоговий чи в тролейбус. Також жінки з візочками, ну та інші люди можуть скористатися легко і безперешкодно. Тобто сама платформа зупинки йде на рівні з нижньою зупинкою самого тролейбуса чи автобуса. Це є зручно, це є комфортно.
Станом на сьогодні вже виставлені усі бордюри. Проведено замощення планування під замощення, щебеневе, ЦПС і частково вже проведено мощення. Я думаю, що якщо погодні умови нам дадуть це зробити, то до кінця місяця ми би планували цей об'єкт закрити.
Посадовиця зазначила, що свою доступність такого типу бордюри показали у багатьох містах Європи.
Наскільки мені відомо, в 1996 році в місті Кассель, через то і називаються оці бордюри касельські, вперше такі бордюри були встановлені. І станом на сьогоднішній день вони дають такий позитивний результат. Тому це є перша така зупинка в місті Львові, але ми будемо продовжувати встановлювати такі бордюри.
Зазначається, що на роботи передбачено майже 950 тисяч гривень. А також зараз тривають ремонтні роботи з облаштування безбар'єрного простору на трамвайній зупинці на площі Соборній.